Доброго дня. Я от не знаю, хто вам там що там пропонує як кандидати. Ну, у мене є, допустим, дуже простий план змін в державі, який дозволить державі займатися чисто обороною, мати свій податок від два відсотки від руху грошей та п'ять відсотків мита. І всі ці гроші будуть йти чи-, чи-, чисто на нашу оборону. При тому, що держава не більше не буде втручатися в справи громад, громади будуть повністю самі вирішувати всі свої проблеми, всі чиновники будуть перепорядковані громадам, і вони самі вирішать, хто їм нужен, і скільки вони там будуть платити, і за що вони будуть платити. І люди отримують можливість на самооборону, тобто можливість на самозахист і вільне носіння короткоствольної зброї, там ще такої там хочеться. Ну, і все це дозволить нам створити нормальну державу, де громади будуть конкурент-, конкурувати між собою, створювати найкращу умову життя для людей, і бізнесу, і зменшить кількість чиновників, і люди сюди повернуться, і стане тут жити більше людей, значить, значить більше податків, більше озброєння для нашої армії. І більшу част-, част-, частину взагалі озброєння громади самі собі забезпечать, припустимо, забезпечать себе П В О, забезпечать зброєю свою тероборону, люди самі себе забезпечать зброєю. І держава зможе більше грошей виділяти на армію, тому що всі гроші будуть йти на армію. І така держава зможе дуже швидко зупинити Росію і почати його давити і виганяти з нашої землі. Іменно так можна все це зробити. І в мене простий план, базова конституція, яку парламент приймає конституційною більшістю, і через три місяці ви просипаєтесь в новій країні. Все дуже просто. Я розумію, що для того, щоб це впровадити, мені будуть потрібні молоді люди, які зможуть відточити цю базову конституцію. Так, я розумію, що, можливо, не всі вона сподобається. Ну, вона буде базовою, простою, яка забезпечить базові, як говориться, нормативи, що потрібно лю-, людям. Нехай пусть хтось з цим пос-, поспорить. А потім вже, коли збереться в Палату Верховний парламент, вже вони там напишуть більш трошки розширену конституцію і вже там референдум і приймуть. А пок-, поки буде достатньо, достатньо базовий для того, щоб вирішити всі ці проблеми. І тому це все дуже легко зробити. І головне, що це вже неможливо буде відкатити, вільне володіння зброєю неможливо буде відкатити всі, всі інше. Бо всім це сподобається і тому все це залишиться.